Так, друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні на море на рибалочку. Е, приїхав з Андрієм, пробуємо сьогодні камбалу, бичка. Е, був вночі трошки у нас заморозок. Погода в основному доволі дуже гарна. Зараз покажу оснастку, покажу наживку, на що будемо ловити. Ну що ж, погнали, будемо пробувати, подивимося, що сьогодні, чим на сьогодні море порадує. Так, друзі, ну що ж, дивіться, у нас оснастка на камбалу. Груз, груз по погоді завжди ставите. Десь такий метровий поводок і два відвідних. Тобто на сантиметрів п'ятнадцять на живці такими бльостками. Це у нас оснастка на камбалу вважається. Тобто, беремо наживка феріна. Малосольна, це Андрій совив свіжу недавно. Беремо феріну. Ось так ми її одягаємо. Прокололи. Ще разочок. І ще разочок. Все. Готово. Слідуючу. Це в нас наживка. Ну, дивіться, гачки доволі такі немаленькі. І трошки далі. Ось так. Все. У нас готова оснастка. Ловлю, до речі, це в мене фідерні удилища три тридцять, шістдесят, сто двадцять грам. Ну, груз. Тобто закинути далеко я їми не можу. Ну так, метрів шістдесят від берега кинуть можна, якщо гарний груз. В цілому, дивіться, ось оснасточка, готова оснасточка. Груз, феріна. Ну, Андрій монтується. Цю ми закинемо на максимум, іншу ми кинемо трошки ближче. І щоб ви розуміли, напевно, блиск сонця йде великий. Е, навпроти сонця навіть не побачив, куди залетіло. Тут ми ловили, зацепом не було.
Меняет симку, а ты какую симку он поставит, если он поставит уже тот тариф.
Дивіться, у нас буде чотири удочки, у нас буде закинуто на камбалу, дві я, дві Андрій. І дві удочки ми будемо пробувати ловити бичка в камінні. Поки так, щоб скоротати досуг в очікуванні кльову. Вітру взагалі не відчувається, нам вітер віджимний, у нас в спину. Просто чудово. Погода гарна, от заодно й подивимося, що такої погоди буде у нас ловитися.
У меня три собаки.
Місяць лютий, дивіться, хто в нас. Муха!
Да, у тебя у тебя нормально возле удочки.
Прикинь. Вот вона, дивіться.
Це ж почуяло тепло як. Ночі був, щоб ви понімали, мороз у нас.
другого лютого.
Да, заморозок був, чи навіть нульова була, да?
Ну да.
Дивіться, слідуюча в мене оснастка така буде на бичка по камінні половить, походить. Груз, один гачок, прив'язуємо груз, наживку йдемо шукаємо по норам. Зараз покажу, як ловить. Дивіться, там Андрій щось <laughs> питається ловити. Тобто порізав фірину на такі кусочки, підемо шукати. Вода прозрачна, доволі гарно видно дно. Зараз постараюсь показати, щоб не було засвіта. Дивіться. Що, Андрій, клює?
Чекаємо на рибку.
Така зимова рибалка по-одеськи. Льоду у нас нема вже багато років. Дивіться, от прозрак води. Напевно, якби був аквабокс на камеру, опустив би, було б дуже-дуже гарно видно, як літом. Просто чудово. І що, як ми ловимо? Шукаємо більш-менш перспективне місця каміння. Бичок зараз неактивний, стоїть на місці. І ось так питаємося його, якби як на зимовій рибалці, і граємо, питаємося його ловити. Зараз, якщо буде якесь клювання, включусь, покажу. По бичку поки геть тихенько. Тобто пройшов такі перспективні гарні місця. Я думаю, що будемо орієнтуватися ловити бичка ближче до вечора. Або поміняється хвиля, трошки щось будуть переміни. Друзі, дивіться, бичок на соляну феріну не дуже хоче. Спробуємо ще один варіант, такий більш літній. З підсвічкою на мідію. Дивіться, у нас гарний відлив. Дуже багато мідії. Така невеличка, але на наживку буде добре вибрати. Зараз об... гарна мідія наверху. Так, ну що, перший на сьогодні. Дивіться, який. Забагрився за низ, непонятно як. Удочка в норі просто стояла. Ну, красавчик. Зачетний. Таких штучок п'ять і рибалка удалась, да? Так що якось так. Чекав якийсь час. Там була поки тишина. А бичок проклюнувся. Чисто удочку оставив, якби. Таке відерко маленьке. Ну, будемо надіятися, що ближче до вечора бичок буде у нас ловитися. Непогано. Ось так. Так, дивіться. Тут з нами ще рибаче Олешка і...
Так, ребята. Один бичок.
Де риба? Покажіть, як вона виглядає. <laughs> Ближче до вечора, може, і бичок проклюнеться. А ну?
А ну відкривай. Покаж... Покажемо підписникам рибу.
Ну, два бичка.
Два бички вже є.
Один хороший.
Бачите?
На креветку, да?
Да, да, на креветку. На креветку, ребята, на креветку.
Тобто, рибачимо ми вже втрьох. Приїхав до нас ще Олешка порибавить. І піймав ще одного бичка.
Вот, ребята, активно.
Е, на це поки мовчить, то есть, бачите, трошки хвиля появилась. По камбалі, навіть покльовки камбальної такої, щоб не було. Може ближче вода стає мутнячком така, був прозрак, вода мутна становиться за хвилі. Можливо, до вечора ще щось наклює. Олешка говорить, там вторая удочка клює. Тут нема тут риби, такого бути не може. Ну, треба глянути. Може, наживка щось. Угу.
Клюнуло так хорошо.
А дістати сложно того, що там така нора не гарна, не хороша.
Это нору потерял. Такая глубокая.
Так, ну що ж, вечоріє. Вітер помінявся на сто відсотків, був віджимний, пішов на нас. Ну, з клюванням тишина. Принаймні на камбалу тишина. Трошки проклюнувся бичок. Чекаємо, посидимо до сутінок, спробуємо. Будемо по чуть пакуватися, поки нічого не проклюнулось. Ну, ще може до вечора щось. Якби було хоч трошки тепліше, то ще посиділи б, але зміна вітру несла свої корективи. Ось таке відкриття сезону у нас сьогодні, точніше в мене. По рибки два бичка, які ми зараз відпустимо, нехай йдуть підростати. Бачите, ходив каміння було гладке, зараз вже намокло і близько навіть не підійдеш. Тому ми водичку зливаємо. Хіба один такий, ну і вторий побольше. Пішов. Все, ми їх, ми їх піймаємо наступного разу. Так що всім пока, до нових зустрічей.